Ну що, друзі, ось і друга частина, легендарна, очікувана вами. Тому давайте поїхали до нашого центру. Сьогодні ми з вами вирушаємо до чарівного містечка Сентендре, справжньої перлини Угорщини, яка знаходиться зовсім недалеко від Будапешту, де ми живемо. Це місце приваблює митців, мандрівників, туристів, любителів кави, галереї, просто тих, хто цінує атмосферу старовинної Європи. А я дуже ціную цю атмосферу. Сентендре має дуже давню історію. Ще за римських часів тут існувало поселення, а вже в середині віків воно стало важливим торговим і культурним центром. У 17 столітті після турецької окупації сюди переселилася велика сербська громада, яка суттєво вплинула на архітектуру та культуру цього місця. Саме тому сьогодні Сентендре виглядає як суміш різних стилів, так як бароко, середньовіччя, Візантії та австрійського класицизму. Насамперед не забуваємо, що Сентендре – це вузькі мощені вулички, кольорові будиночки. Щас ми це все в відео вам покажемо, розкажемо. Це будиночки з теракотовими дахами, десятки кав'ярень і галерей на кожному кроці, дуже багато кафешок, ресторанів, культурних містечок, їхніх традиційних ресторанів. Ось, як ви бачите на відео, вже в один будемо ще засуватися. Ну, ми тут, звісно, не їли, не пили, нічого, просто вони ще не працювали в ту пору, коли ми приїхали зранку. Ну, дуже гарно, все так гармонійно. Особливо це місто зачаровує восени або під час різдвяних свят. Все ніби оживає в казковій атмосфері. Дуже багато туристів, всі щось фотографують. Кстати, це їхня знаменита <clears throat> кондитерська, от такий кондитер тут. Смаколик вийшов, комусь уже піднести якийсь шитапек, тортушку, да, колачик. Тому так. Що можна подивитися в Сентендре? Давайте розберемося. Це центр. Це, кстати, їхній знаменитий марципановий дім, всім знаменитий в Сентендре. Якщо будете тут, неодмінно зайдіть сюди, скуштуйте один з найсмачніших марципанів та видів солодких товарів. Ну що, це все дуже добре, реклама, це круто, стильно, модно, сексапільно. Давайте щось, давайте, що би ми могли подивитися в Сентендре? Давайте церква Блаженнішої Діви Марії, або Сербська православна церква, музей марципану, якщо вперше ви бачили, музей Ференца Мартона та інші галереї. Дуже багато тут галерей, такі, ну, прям дуже багато галерей. Ми не заходили в галереї, тому що в мене вихідні, звісно, не ці, не життєві, миттєві, в мене тільки два вихідні, і я швиденько вам хочу показати місце.
Щоб ви в нього приїхали і відпочили. Далі музей Ференца Мартона, набережна Дунаю, дуже круто ми там були, панорама, пізніше в кінці відео подивимося, як це гарно все виглядає. А далі площа Фютер, це центральна площа міста з яскравими будиночками, фонтанами та кафе. Ось ми якраз підходимо до неї. Тропа художників – це тематична пішохідна доріжка, яка проведе вас через знакові місця, пов'язані з митцями міста, тому що митців дуже було багато. Взагалі атмосфера в центрі, де ці лампочки такі різнокольорові, дуже крута. Туристів було нереально багато вчора. І це, знаєте, прям дух захватує. Мені трішки нагадало це, коли я ще був у аеропорті в Німеччині, не Флугафен, а, господи, як називається цей аеропорт? <clears throat> Я згадав, Франкфурт на Майне. От, є пару такі, як там вдалеку видніється червоний дом, Франкфурт на Майне дуже такий мені був схожий трішки це місце. Вот, дуже багато церков, дуже багато. Тут така вуличка, кстати, я в неї заліз. Мене нагадало, коли ми були з подружкою Бею в Італії, Венеції, я приїжджав до неї в гості, ми, коротше, теж ходили такими тугими вузькими <clears throat> вуличками. У мене таке відчуття було, що мене прям звужує з двох боків, і в мене зараз випадуть очі нахрен. Ну нічого, я добрався до верху, там, коротше, є така кафешка, лангоші. Про лангоші поговоримо чуть пізніше, так як це є традиція Сентендре, дуже смачні лангоші, так як і всі традиційні страви Угорщини. Ну, вид тут просто нереальний, треба трішки було піднятися, але це цього стоїло, знаєте, друзі. Це я тут демонструю вам гарну, нереально теплу погоду весняну. Ми підходимо в другий етап центру. Тут є піцерія, діти, всі їдять, веселяться, вже обідають. Ми їдемо трішки вверх. Зараз ми будемо дивитися на магазин антикваріатів. Дуже багато сувенірних лавок, сувенірних скарбниць, крамниць, магазинів. Ну, прям дуже-дуже. І не забудьте не тільки сувеніри купити, а в Сентендре обов'язково варто спробувати вам місцеві солодощі, наприклад, лавандовий мед, марципанові вироби, як ви перше бачили, або традиційну угорську випічку, рейтеш. Також тут можна купити оригінальні сувеніри ручної роботи, <clears throat> різні види від керамики та ювелірних виробів, створених місцевими майстрами. Майстрів тут дуже багато. Взагалі наповнюється це місце, знаєте, такою автентичною атмосферою, історичні такі, знаєте, ви ходите, входите по містах цих, дивитеся. Там тут такий грамофон, я прям уже залип на цей грамофон, зараз покажу. Я вже бачу, як він стоїть. У мене це така штучка, буль-буль-буль, можна такі на колокольню. А грамофон все просто, розрив мого Мізку, я просто хочу цей грамофон. В общем, це магазинчик теж таких антикваріатів. Ось, і з Будапешта ми їхали до Сентендре легко. Легко дістатися, все 40 хвилин 50 приміським вокзалом, приміським поїздом, який відправляється з станції, як я вчора вже казав, Ботяні Тир. Поїздка приємна і дуже мальовнича, особливо якщо ви подорожуєте вздовж Дунаю, а ми так і подорожували, це просто круто. Панорама Дунаю – це щось вообще із ряда вон виходящий, скажімо так. Сентендре – це місце, де кожна вуличка, кожен дворик дихає творчістю і затишком. Це місто-музей, місто для душі. Тут легко забути про час і просто насолоджуватися моментом, особливо біля таких синеньких магазинів, які нагадують мені Грецію, куди я хочу цього літа поїхати. Надіюсь, поїду. Якщо ви шукаєте натхнення, спокій, також автентичну атмосферу, хочете зайнятися йогою, тишиною, подихати вітром, подивитися на ці зонтики різнокольорові, ви неодмінно повинні сюди приїхати. Тут трішки ремонт з лівої сторони, але це не важливо. Ми вже трішки походили, трішки ми так вже зголодніли і йдемо шукати якусь кафешку, ресторанок, щоб пообідати. Я хотів взагалі-то, як побувати в Сентендре, з'їсти лангош, але у мене від лангоша потім іжога від цих перепалених їхніх олій, тому ми <clears throat> лангоші пропускаємо, вікна вітримо, і ми пішли, звісно, у піцерію. Ну, такий ресторан, там є і паста, і різні види кухнів. В общем, вона називається «Фантазія», якщо я не помиляюся. Да, ми тут і остепенилися, ми тут і залишилися, поїли. Дуже круто, дуже крута офіціантка. Раджу всім, хто буде тут, на березі Дунаю. Панорама нереальна. Ми швиденько собі обрали, хто що хоче. Я не буду перебирати тут кістями. Заказав я собі піцу, дьявола остра, щоб так анал згорів. І, коротше, собі таки далі продовжуємо, знаєте, мріяти, куди б ми поїхали. Куди б ми поїхали, дуже вітряно сьогодні. Чесно кажучи, один був мінус нашої поїздки, це було трішки вітряно. Ціни в кафе «Фантазія» дуже такі адекватні. Дивіться, трішки вам покажу і ціни. І тут є і супчики по 2300, по 2500, і карбонара, і спагетті, і пасти, і шашлики, і піци. Ну, в общем, дивіться, карбонара 3500, це недорого, 360 гривень за порцію. Порції дуже великі, щедрі, тому що сусідній столик замовляв, ну дуже прям порції такі щедрі. Може, хтось наминає щось, ну, в общем, погода сьогодні дуже крута. Трішки каву, кавка для ривка, щоб потім були сили вам все детально розказати, показати. Піцочка, дьявол, остра, як моє життя.
Ну, а ми далі продовжуємо. Ось це вже найголовніша така наша локація. Дунай, набережна, люди кайфують, сидять на холодних бетонах. Завтра їм буде весело, цістіт, привіт. А ми поїхали далі. Попішкували, можна так сказати, піші тури. Туристів, кажуть, дуже сьогодні було багато. Прям бусами їх звозили в це місто. Ось такі кафешки на самому Дунаї в водичці, але вони поки закриті, тому що ще поки що не сезон Сентендре, тому що це ще весна, spring, tavasz, valami. І ж літом буде тут піпець, як багато людей. Дуже жаль, що немає моєї собаки тут. Я б з нею так погуляв. Ой, Дорочка, Дорочка, було б супер. Ну що, друзі, дуже гарне місце. Біля Дунаю вообще. Набережна просто нереально крута. Сонце сьогодні так гарно світить. Я дуже рада, що ми сюди приїхали сьогодні погуляти. Місце історичне, дуже багато музеїв, пам'ятків, архітектури, пейзажі, як бачите, просто ми тепер якраз направляємося до пляжу. Водичка трішки впала, то ми зараз теж туди підійдемо ближче до водички. Риба викидається на вулицю, теж хоче загорати, милуватися сонечком. Хотіли сьогодні ще на кораблі покататися, але не вийде, тому що ми опоздали з білетами. Ну нічого, ще буде можливість, влітку приїдемо сюди. Трішки ще покатаємося по Дунаю, тому наша подорож триває. І завжди, завжди в душі ми завжди діти. Тому я дуже хочу трішки покидати каміння, як і діти.
Тут уже шкала показана, поки водичка, ні, потім.
Кстати, тут є така вимірювальна шкала, тут так рівень води піднімається, да, коли недавно була така прям міні-повінь, то ці всі каміння були у воді. Тут я замастив свої кросівки у болото, ну, в общем, дуже круто.
Це так водичка впала, ні?
Я теж направляюся покидати трішки камінчики, а поки можете насолодитися АСМР Дунаєм.
Водичка як хуярить. Качечки.
Тут я, кстати, йду кидати жабку, кстати. До речі, ви кидали в дитинстві такі жабки в річку? Я кидав на обриві ще в паланку. То було дуже круто, але я таких тут камінь не знайшов плоских. Тому жабка в мене, на жаль, не вийшла. Ну нічого, нічого. Іншим разом вийде. Тут така собачка, я вже тут мрію, як моя дорочка, бо тут теж бігала так по Дунаю, круто, це amazing просто. Тут така кафешка літом, такі лежаки, дивіться, такі сідушки великі. Явно не хотів вилізти, але там були люди, на жаль. Називається на каменю качки, таке кафешка. Тут вона літом, звісно, працює, коли вже двіж, торч, паті, люди, молодіж, всі торчать, розважаються, але ще поки не сезон, повторюся, тому ще трішки деякі комплекси, кафешки прикриті, призакриті. Будемо ми повертатися в головне місце, трішки вам ще панорами, трішки тут людські будинки, дуже круто. Я вважаю, тут жити б з таким видом на Дунай, зранку виходиш, чашка кави, хороший настрій і дивишся просто на таке красиве місце, на такий Дунай, на такий пейзаж, взагалі просто. Це трішки мене трішки в стрічку, трішки мені асистент допомагає.
Ой, взрыв мозга, як кажуть, собачки обожають собачок.
Типу є така модель Орел Ерешка.
Тому ми поїхали далі.
Орел Ерешка така, іду показувати вам нові, нові, нові місцевості, нові пейзажі. Дубай чоки. Дубайська чоколада.
Все чисте мадярське. Які тарілочки гарні.
Прикольно.
Мислити, подсолнух любить.
Тут, до речі, ми знайшли магазин просто нереальної посуди керамічної, ручної роботи, хендмейд. Просто, просто бомба. Тут така тарілочка свинька, є моцарелла і під різні види страв.
Красивий набор олівка.
Ой, Медітерм, коротше, будете тут, неодмінно зайдіть. Тут такий широкий вибір, що просто може кончитися. Тут і оливочки, є свіжі зелені кустики. Дуже ще сподобалася ця із лимончиком тарілка, просто круто.
Ці лимончики, ці гарні тарілки.
Літом на столі, там така ваша полуничка, вишенька, лимончики. Кстати, файна фруктовниця з малюнками оливки. В общем, посуда вообще крута на вищому рівні, якщо чесно. Знову ми повернулися трішки від ранкового кафе, трішки ми повернулися до центру, ще погуляти трішки, так, пошупати наші вітрильники такі.
Туристів стало ще більше після обіду, прям ще більше. Вони лізуть один одному на голови. Трішки вам АСМР звуку міста.
Ти стошнив.
Угу.
Ладно.
Матко єдина, господи, я сама не посрав.
Не видів, що він там є.
Елізабет Еттерем, Ейтерем Кавіс.
Тут хвилинка ніжності, дуже такий крутенький віночок. А ми будемо давайте що?
Ратуша.
Це міська рада, ратуша по-нашому. А в Сентендре дуже прикольна задумка. Прикольна така набудова, архітектура взагалі тут вражає. Ми будемо підніматися вверх до одної з церков. Нагадую, тут дуже багато церквів. Тому ми ліземо в такий ніби сквер, ніби відчуваємо себе в Італії, деремося вверх.
Тому куди ми йдемо, не знаю, куди йдемо. Потім придумаємо, куди йдемо.
Дуже було важко це зробити сходження.
Ой. Ой, блядь. Наліво, направо. Фух. Ми деремося на якусь церкву. Ми все ж таки видерлися. Позаду нас можна побачити церкву католицьку, яка була побудована в якому столітті? В 13 столітті. Фух, це було дуже важко сюди попасти. Дуже високо. Зараз ми подивимося краєвиди Дуная зверху. З висоти пташиного польоту.
І не переживайте, якщо ви не живете у Будапешту, можете тут забронювати готель, є тут безліч куча готелів.
Ну що, друзі, надіюсь, вам сподобалося Сентендре місто. А ми біжимо на свій поїзд до Будапешта. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал Юрчик Мурчик Vlog. Там багато цікавого.
Тому, друзі, якщо вам сподобалася віртуальна подорож до Сентендре, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал Юрчик Мурчик Vlog і до нових зустрічей!